Пам'ятаєте амбітні плани з післявоєнного відновлення? Побудуємо краще, ніж було. Десь в тій же скрині обіцянки про багатомільярдні інвестиції та подолану корупцію. Дуже хочеться, аби так і вийшло, але принаймні відновлення на практиці ой як буксує. Ще в минулому році КиївВлада писала про неабияке відставання Києва у векторі відбудови, навіть попри те, що кошти є. Синдроми однакові, бюрократія з'їдає час, а левова частина підрядників із часом стають об'єктами роботи правоохоронців. Давайте розглянемо, як відбувається відновлення у Києві на конкретному кейсі, а саме на історії відновлення на вулиці Сальського. Там наразі реконструюють будинок із найбільш трагічною історією. восьмого липня, в день, коли обстріляли Охматдит, в цій будівлі загинуло тринадцять людей. Удар був такої сили, що зніс в нуль цілий під'їзд. Більше ніж через півроку після трагедії мешканці дізналися, хто ж буде займатися будівельними роботами, які, власне, вже мали початись. Передувало цій маленькій перемозі нескінченна біганина жителів будинку по КМДАшним структурам. Ці люди неабияк натерпілись, але було за що. Зам Кличка Непоп, який неофіційно курує сферу відновлення, обіцяв відновити краще, ніж було. КиївВлада розповідала про боротьбу мешканців в окремому сюжеті. Отож, справа нарешті дійшла до будівельних робіт. Їх вартість становитиме неймовірні шістдесят чотири мільйони гривень. КиївВлада поспілкувалася із жителями будинку. Непоп, як і обіцяв, надав мешканцям проєкт відновлення для ознайомлення. І загалом спілкування з підрядником залишило у місцевих мешканців позитивне враження. Такий позитивний старт трохи змазала бюрократію, через яку безпосередньо будівельні роботи трохи затягуються. У найкращих традиціях підрядника обрали без конкурсу. Цікавинки у біографії компанії починаються вже з її адреси реєстрації. Чомусь на старті свого існування керівники Прайду вирішили вписати фейкову адресу. Офіс номер сто п'ятнадцять на вулиці Миру на Петропавлівській Борщагівці. Офіс, якого в природі не існує і не існувало. Адже там, як ми дізналися, розташована житлова багатоповерхівка. І навіть квартири з номером сто п'ятнадцять там немає. Згодом адресу змінили, але від кого ж потрібно було ховатись на початку? Цікаво. Та, покупавшись в історії та партнерствах компанії, ми дізналися ще дещо цікаве. У ка пе «Житлоінвестбуд», який, власне, і замовляв ці роботи, є деякі традиції із вибором підрядників. Часто це улюблені в лапках компанії, часто корупційні фігуранти. От і Прайд став частиною традицій «Житлоінвестбуду». Компанія за час свого існування виграла лише шість конкурсів, з яких п'ять саме від «Житлоінвестбуду».
Багато з них, до речі, стосуються саме відновлення пошкоджених об'єктів. У двадцять другому році почалась перша хвиля реконструкції. Значимі кейси – це відновлення житлових будинків на вулиці Крушельницької та Чорнобильській. Головним підрядником тоді виступала фірма «Аскон». Цей «Аскон» – один з партнерів нашого Прайду, якого той підтягував субпідрядником у свій проєкт. Ну то й не дивно, адже обидві компанії з екосистеми Житлоінвестбуда. Так от, тоді, у двадцять другому році, поліція знайшла у роботі будівельників корупційні мотиви. Вони доволі зухвало вирішили внести в акти набагато більше робіт, аніж реалізували насправді. Ну і сенс цієї схеми очевидний. Окрім оплати за самі роботи, отримати невеликий бонус, який згодом піде по карманам. Отож, підсумуємо, як там іде відновлення у Києві. Якщо ви активний та у стані згуртувати навколо себе громаду, а також пройти бюрократичне пекло, Житлоінвестбуд зжалиться та знайде з переліку своїх наближених компаній якогось підрядника. А якщо розглянути ситуацію із відновленням глобально, то натягнути бодай якусь позитивну оцінку буде вкрай важко. У Києві загалом понад тисячу сімсот пошкоджених росіянами будівель. Це статистика станом на кінець двадцять четвертого року. В КМДА не дуже охоче діляться деталями щодо того, як успішно просувається відновлення цих об'єктів. Але є сухі цифри. Станом на кінець двадцять четвертого року влада використала лише тридцять відсотків бюджету, спрямованого на реконструкцію. Звісно, таку провину КМДА як естафету передає до КМВА, яка, за словами чиновників, в якості замовника обстежень, тобто першого етапу відновлення, дуже повільно організовує ці роботи. Та в сухому залишку схоже, що відновлення столиці не стало пріоритетним напрямком для влади. Ба більше, тенденція із численними кримінальними провадженнями демонструє, що топ-чиновники доволі поблажливо відносяться до корупції на відновленні. Та в більшості випадків, коли постраждалі не мають достатнього ресурсу, реконструкція навіть не починається. Таке воно, відновлення по-київськи. Поставте лайк цьому відео, аби ще більше людей дізналося, як влада справляється з одним із ключових напрямків. А також підпишіться на КиївВладу, аби дізнаватись більше правди про життя столиці.